Так, дивіться, почали процедуру обривання приросту на медвежому. Ось так практично повністю все обірвали, залишили лише фундук. Також частина відійшла, десь так процентів 10, можливо і 20. Ось такий приріст. По прикладу, наприклад, якщо порівнювати американці і італійці, то американці набагато краще приживаються і кращі прирости дають. От на рахунок італійців трошки гірше приживаються. З чим то зв'язане? Скоріше всього, що італійці швидко починають вступати, так якби брунька швидко почала розпускатися, і ось з краю 4 ряди, бачите, бруньки практично всі пішли в ріст і всі попідсихали. Десь так процентів, можливо, 20 відійшло. 3 або 4 ряди. Ось бачите, з тої сторони фундук привитий, а з тої сторони позалишали прирости медвежого, а зверху бруньки всі попідсихали. Це в нас Тонда Джифоні і там далі Кампоніка. На рахунок американців, тут картина трохи краща, де-не-де хіба бруньки підсохші, а решту прирости пішли добре. Скоріше всього, що то зв'язано з тим, що під час стратифікації італійці скоріше, так якби брунька почала бобнявити і скоріше почала відкриватися. Я вважаю, що це з тим зв'язано, бо американці, наприклад, якщо тримати однакову кількість часу, то американці переважно брунька була закрита, а італійці, як правило, на 10-й день вже почали відкриватися бруньки. І думаю, може бути причина і в цьому. Прирости на даний момент від 5 до 20 см, залежить на якій підщепі, чи на однорічці ведмежого, чи на двохрічці. На двохрічці, звичайно, що прирости кращі. На двохрічці приживаємось теж краще. Але ми робили це під свої потреби на однорічці, так що думаю, і такий результат теж непоганий. Думаю, до місяця часу будемо знімати оці обв'язки, щоб не пережимало, не перетягувало. І до кінця сезону будуть готові саджанці на посадку. Ось так, друзі, така процедура, такий результат на даний момент. Так що, якщо якісь є питання, пишіть в коментарях. До зустрічі.